Доброго дня, дорогі глядачі. Вкрай важлива інформація, прям мега важлива, тому що дуже багато людей можуть просто по незнанню втратити свої виплати. Це як і пенсії, так і соціальні виплати, тому що ось офіційно з сайта Пенсійного фонду розпорядження про ідентифікацію, перевірку до 1 жовтня. І ті, хто її не пройде, тим просто перестануть платити будь-які кошти, будь то пенсія чи будь то соціалка. Но проходити її треба не всім. Ну, проходити, вірніше, її треба всім, але дуже багатьом це робиться автоматично. Але є ряд категорій, яким треба пройти її от прям обов'язково. Обов'язково. Давайте я зараз дійду до лавочки, всядуся і вам прочитаю всі ці параметри, кому обов'язково. Це витяг з сайта Пенсійного фонду, тому це офіційно, можна сказати, документ. І також, поки я читаю, то не забудьте долучитися до нашої спільноти, натиснувши кнопочку «Долучитися» чи там «Нравиться», і в Фейсбуці, і в Тіктокі, скрізь, де ви це відео бачите. Тому що дуже багато дивляться, але чомусь дуже мало долучаються. Щоб нічого не пропустити і бути в курсі цих всіх подій, то долучіться і все. І будемо разом розбирати всі ці нюанси. Тож, поки ви долучаєтеся, я читаю. Так, зміни прийняті постановою номер 299 від 11.02.2025 року. До речі, там ще є три постанови, які також до цього зміни додали, але вони включають і сюди і цих. Нова процедура торкнеться окремих категорій громадян, передусім це врегульовано процедуру підтвердження особи, ідентифікація необхідна для збереження виплат і продовження пенсійного і соціального забезпечення. Громадяни, так, тут зараз три категорії, яким прям обов'язково. У випадку, якщо такі особи не пройдуть ідентифікацію до 1 жовтня 2025 року, виплата буде тимчасово припинена, але без остаточного позбавлення права. Тож, хто? Громадяни, які отримують пенсійні або страхові виплати і постійно проживають на тимчасово окупованих територіях. Обов'язково. Українці, які перебувають за кордоном і продовжують отримувати пенсійні виплати. Обов'язково. Особи, які після 24 лютого 2022 року виїхали з окупованих територій і не стали на облік як внутрішньо переміщені особи. Обов'язково. Ідентифікація обов'язкова для громадян, які отримують адресну соціальну допомогу, призначено на період від лютого 2022 року до червня 2025, тому що там в липні були зміни, і вже хто з липня починає оформити, то той вже зразу в пенсійному. Так, до червня 2025 року включно цим людям обов'язково. У випадку, якщо такі особи не пройдуть ідентифікацію до 1 жовтня 2025 року, виплата буде тимчасово припинена. Громадяни, які перебувають за кордоном і отримують пенсію на підставі міжнародних угод України з іншими державами, проходити додаткову ідентифікацію не потрібно. І далі, кінцевим терміном для проходження ідентифікації для пенсіонерів визначено 31 грудня 2025 року. До цієї дати мають пенсіонери підтвердити свою особу. Тут без виключення всіх, але для дуже багатьох вона автоматично. На YouTube-каналі «Народна думка» я вже розібрав, кому як проходити автоматично і як можна її Пройти ще. Тут не буду повторюватись, бо це коротке відео. І для отримувачів державної соціальної допомоги крайній термін для проходження ідентифікації 1 жовтня 2025 року. У разі пропуску цього терміну виплата буде припинена. Особа може звернутися повторно і поновити нарахування після успішної ідентифікації. Тож бачимо, що все вкрай важливо і перевірку затіяли таку конкретну, можна сказати. Тому я розбираюсь, ви долучайтесь, будемо розбиратися зі всім разом, щоб ви не втратили свої виплати. Тож до зустрічі.